Набувала ще більш спроможностей, росли, росла промисловість. Ми вважаємо, що на даний час це місто, місто, місто може стати прикладом для інших міст України, які на зараз знаходяться в дуже тяжкій ситуації на востокі України, тому що, як ми всі знаємо, що місто Тернопіль було майже зруйновано під час Другої мирової світової війни. Але на що ми можемо звернути увагу, що місто зараз відбудовано, дуже гарні вулиці, все дуже, дуже приємна обстановка, де ми знаходимося, тому я вважаю, що це місто на даний час може бути прикладом для тих міст, які наші сили, Збройні сили та добровольчі батальйони освобождають від, так будемо говорити, загарбників та терористів, тому зараз йде відбудова також міст на востоці України. Я вважаю, що місто Тернопіль може бути прикладом для них. Прошу.